Привіт. П'ятниця. Підводимо підсумки тижня. Що у нас було цікаво на цьому тижні, це відсоткова ставка. І що ми маємо, які далі сценарії можливі по розвитку того, що ми побачили, з вами сьогодні будемо обговорювати. Так, доєднуйтесь, будь ласка, до ефіру. Якщо будуть якісь запитання, пишіть, будь ласка, в чаті, я залюбки на них відповім. Нагадую, ставити вподобайку цьому відео, підписуватись на YouTube канал, і ми починаємо. Давайте все подивимось, що у нас було. У нас було і дані стосовно рівню довіри громадян до Центробанку Америки. Бачимо, що він трішечки підріс. В середу ми дізналися відсоткову ставку долара на рівні чотири відсотки. Тобто, в принципі, як заплановано, те й відбулося. Ми, в принципі, з вами про це і говорили досить давно, що відбуд... ставка вже точно буде чотири відсотки знижена. Але далі Джером Пауелл виступав зі своєю промовою. Він казав, що дуже складно їхати, коли туман. А про це йшлася мова, тобто є невеличке очікування, що ставку можуть не знижувати десятого грудня. Як ми бачимо, така вірогідність, вона присутня на ринку. Це досить висока нестабільність і дуже важкий момент. Ось цей закінчення кінця під кінець року, незрозуміло, яка буде подальша риторика і дії Федрезерва. І бачимо ось таку ситуацію на ринку. Четвер, відсоткова ставка по японській єні на тому ж рівні, що очікувалось. В В П за третій квартал по Німеччині краще, ніж очікувалось. Бачимо нуль три, очікували нуль два. Депозитна ставка по євро на тому ж рівні, що і очікувалось, і була. І відсоткова ставка євро без знижень. В п'ятницю ми дізналися рівень виробничого сектору, індекс виробничого сектору Китаю сорок дев'ять пунктів. Євро на тому ж рівні, споживча інфляція в Європі, як і була. Точніше, previous була два і два, forecast два і один і actual два і один. Тобто бачимо, що трішечки краща ситуація. Так, за відсоткову ставку сказав, поки що ми в такій нестабільності. За останню добу було ліквідовано більш ніж двісті п'ятнадцять тисяч трейдерів. Бачимо дуже багато лонгістів, тому що переважна більшість людей перед зниженням відсоткової ставки все ж таки очікували якогось позитиву. Позитиву не було, очікували лонги, позитиву не було, тому бачимо ось така, така кількість ліквідацій. Спотові bitcoin E T F мінус шістсот сім мільйонів доларів, ethereum E T F сто чотирнадцять мільйонів доларів, але бачимо, кілька днів підряд йдуть продажі. З'явились також Sol E T F, поки що плюс набирають об'єми, H bar E T F також плюс і L T C E T F невеличкий плюс.
В двадцять дев'ятого жовтня були по торгам. Давайте подивимося по ринкам, що у нас є цікавого. Нікей, як я казав, поки що не бачу тут формації для продажу. Індекс досить активно сильно зростає. Жодних несподіванок поки що ми не бачимо. Зростати може він собі і, і, і ще вище в бік п'ятдесяти п'яти тисяч пунктів, тому тут про продаж поки рано щось говорити. Європа, ціль основна тисяча сімсот сорок, тисяча сімсот п'ятдесят. DXY рухається далі вгору. Я поки що очікую побачити його на рівні десь сто один і вісім. ес енд пі, можливо, тут ми знайдемо якусь, якийсь супротив і підемо на корекцію. По іншим активам не бачу тут поки що, що можна продавати. Tesla, Nvidia без позицій, Netflix уже давно в русі після виходу е, звітності. еф бе дуже сильно продали. Бачимо погана звітність, погані дані і е, відразу ж падіння. Цікаво, до речі, яке падіння було. Більше десяти відсотків. Apple звітувалась добре і відкривається на премаркеті з розривом вгору. Так, Amazon. О, Amazon на премаркеті вже двісті п'ятдесят. Бачите, ось що означають новини, да? Кілька днів продажів і потім геп більш ніж дванадцять відсотків відкрився він ось тут. Вже на премаркеті торгується. Amazon торгується на премаркеті ось тут. Так, відразу собі запланую наступні. Так, Google на тому ж місці, в принципі, буде торгуватися. Там без змін буде у Google. Microsoft. Сильно не змінилось нічого, на самом деле, у Microsoft. Так, добре. Пшениця намагається повернутися в коридор свій п'ятсот двадцять п'ять — п'ятсот п'ятдесят п'ять доларів. Золото очікую далі продовження низхідного руху. Євро-долар далі очікую рух у бік один п'ятнадцять і нижче. U S D T. Ми дійшли до цілі п'ять і два відсотки. Далі, якщо п'ять і два відсотки не проб'ються, то ми підемо далі вниз. Тут головне пробити ось цей рівень чотири дев'яносто п'ять і піти вниз. І у нас буде така досить цікава модель з продовженням руху, подвійна вершина. Буду на це розраховувати. TOTAL, підтримка три і п'ять. В принципі, ми говорили про цей рівень, про те, що ми його будемо тестувати. Головне зараз ринку відновити цей рух і не спускатися нижче. Якщо проб'ємо три і п'ять, то будемо рухатися дуже-дуже-дуже сильно вниз. Хочеться все ж таки пробити три і вісім і рухатись вгору.
Так, альткоїни. Е, Бичачий сценарій один нуль п'ять закріпитися вище. Е, Ведмежий сценарій, якщо проб'ємо дев'ятсот вісімдесят мільярдів доларів, будемо падати ще вниз. Домінація bitcoin поки що в боковику. Ethereum домінація в низхідному трикутнику. Тестує висхідний рівень в трикутнику. Дійсно хочеться побачити вихід вниз, тест підтримки дванадцять і п'ять і рух далі вгору. Але це наші бажання, те, що хочеться. Досить ведмежа свічка була у нас тридцятого жовтня, тому я очікував якийсь рух вниз, пробій рух в бік шість і чотири відсотки, а потім лишень відновлення руху і руху вгору. Тобто тут ще було б класно пробити підтримку і судити вниз. Bitcoin. По bitcoin тестуємо підтримку сто вісім тисяч доларів. Поки не бачу якоїсь сили у актива. З таким рухом можемо рухатись і вниз, в бік дев'яносто вісім тисяч доларів. Ethereum також немає поки що сил у актива. Можемо знизитись, якщо проб'ємо три сімсот тридцять п'ять, то рухатись вниз в бік три чотириста. Так, друзі, якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, їх пишіть в коментарях, я залюбки на них відповім. По активам, єдине, що я бачу доцільним добирати, це такі активи, як Solana, H B A R, Litecoin. Тобто, в принципі, те, що торгується на і ті еф, те, що буде мати потенціал. Ondo буде мати потенціал, тому що це торгується гособлігації США. Тут є в цьому потенціал. AVAX поки в стороні можна подивитися, Jupiter можна, Єна мені подобається, Єна ок. Тон також виступив вчора, Дуров на, в Дубаї на форумі, багато позитиву розказав, тому також тут є потенціал. Добре, запитань немає, тому не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал. Тут є телеграм-канал мій, більше інформації є по ринку, сайт аналітичної платформи, тому буду радий вас там бачити. На цьому завершу сьогоднішній ефір. Всім бажаю гарного торгівельного дня і на зв'язку всім, па-па.